Пропонуємо вашій увазі сучасні та компактні трьохкімнатні будинки, які знаходяться в селі Якушинці в передмісті Вінниця. Будинки повністю зроблені із цегли. Ходімо, я вам їх покажу. Спочатку ми потрапляємо у такий коридорчик, де по обидві сторони у нас знаходяться дві спальні кімнати. Переходимо у спальню кімнату, яка знаходиться по праву частину будинку. Кімната велика, світла та простора, де помістяться усі необхідні речі. У будинку плануються всі чистові роботи. Далі ми переходимо у ліву частину будинку, де також знаходиться спальна кімната. Вона також велика за розміром і простора. Потім ми переходимо до туалету, де готові вже усі виходи. Туалет у нас роздільний. Потім ми потрапляємо у велику кухню-вітальню, де є вихід на задню частину будинку. Кухня світла за рахунок панорамних вікон. Потім потрапляємо в ще одну спальну кімнату, вона також дуже простора. І остання на черзі у нас ванна кімната, де також уже є усі виходи. Запрошуємо вас на перегляд.